Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні я буду пекти бісквіт. І цей бісквітний корж має повітряну вологу структуру. Це масляний бісквіт. Я застосовую його для приготування тортів на кшталт п'яної вишні. Такий торт виходить не сухим, це вологий бісквіт. З нього чудово виходить ще й тістечко картопля. І якщо зробити саме за цим рецептом, ви точно отримаєте таке саме тістечко картопля, яке виробляли ще в радянські часи. Бісквіт надзвичайно смачний і нескладний в приготуванні. В відео я докладно покажу всі етапи приготування. І так, почнемо. Спочатку я готую форму, вистилаю її звичайним пергаментом, закріплюю на доньці. Одразу покажу, можливо, хтось не знає, як це зробити. Зажимаю та обрізаю залишки. Далі все буде відбуватися досить швидко, тому одразу можна включити духовку на розігрів. Виставляю 180 градусів. На вагах в мене стоїть тарілка, і мені потрібно, це важливо, для бісквіта потрібно просіяти всі сухі інгредієнти, насичити їх киснем. Одразу в сито я всипаю борошно. Усі інгредієнти я укажу під відео. Тепер додаю какао, показую, як це зробити саме зручно. І додаю сюди ж одразу розпушувач, неповна чайна ложка. І тепер завжди так потрібно робити. Розпушувач потрібно змішати з борошном, розмішати розпушувач саме з борошном. Це важливо. Тепер додаю ванілін або ванільний цукор. І таким чином сухі інгредієнти в мене вже підготовлені. Пересіюю. Підготовлену суху суміш поки що я ставлю в сторону і тільки тепер починаю збивати яйця. В чаші в мене 6 яєць. Ставлю її в комбайн і починаю збивати. Спочатку на невеличкій швидкості, а коли маса трохи підбита, починаю туди вводити, додавати цукор.
Додаю цукор не весь одразу, а в 3 прийоми. Таким чином, збивати потрібно хвилин 10. Поки збиваються яйця, я паралельно можу підготувати вершкове масло. Я розтопила його в мікрохвильовці. Тут воно в мене поруч вже підготовлене стоїть. І додаю цукор. Проходить деякий час, я додаю цукор. Тепер потрібно ще підготувати молоко. Воно в мене з холодильнику, коли я його вливаю в вершкове масло, воно буде якраз суміш тепленька. Саме тепленьку суміш мені потрібно підготувати. Це я буду вводити потім. Все стоїть підготовлене. Дивіться, яка пишна робиться маса. Всипаю туди залишки цукру і ще деякий час треба підбити її. Зараз покажу, як я фіксую пергамент, котрий устелила по краям форми. Трошки беру маси на палець і фіксую. Промазую край і по краю пергамент зафіксовано. Він нікуди не здвинеться і буде добре триматися. Це я роблю все паралельно, поки йде збивання. Дивіться, яка чудова маса виходить. Пухка, насичена киснем. Тепер сюди треба ввести суху суміш, котру ми вже заздалегідь підготували. Просіяна суха суміш. Вводити її треба в 3-4 прийоми. Кожний раз вимішувати саме таким чином, знизу вгору та навкруги. Це важливо, і тому цей процес я покажу трошки детально. Як тільки більш-менш вміситься одна частина суміші, я додаю наступну. І кожного разу добре вимішую її, щоб не лишалось грудочок борошна. Цей бісквіт вважається складним саме тому, що треба правильно ввести масло.
Масло з молоком треба вводити в суміш в теплому вигляді. Саме в тепленькому вигляді будемо зараз і вмішувати, але це робити треба вже в два прийоми і трошки швидше, щоб масло не впало донизу. Воно тяжче, ніж вся суміш, і може впасти. Зараз перемішувати треба трошки швидше. Все одно суміш лишається пухкою. Головне – це вводити масло в теплому вигляді. Наповнюю форму сумішшю. Тепер форму прокручую таким чином 2-3 рази. Це робиться для того, щоб при випіканні бісквіт не піднявся такою грудкою всередині. І випікаю на середньому рівні в духовці при 180 градусах. Випікався бісквіт 35-40 хвилин. Перевірити готовність можна дерев'яною паличкою, та готовий бісквіт можна перевірити пальцем. При натисканні місце, яке прижимаємо, вирівнюється, наче пружина. Який аромат стоїть на кухні, ви собі не уявляєте. Це чудовий бісквіт. Знімаю форму, можна лишити його вихолоджуватися в формі, але я завжди знімаю. Можна лишити в пергаменті. І на решітці лишаю його охолонути. Дивіться, це ж просто чудо, пухкий, чудовий бісквіт. І добре тримає свою форму, він точно не впаде. З такого бісквіту, а це мокрий бісквіт, можна одразу збирати торт. Та краще його робити на завтра. Тобто, коли бісквітний корж охолоне, я кладу його в пакет і на наступний день вже роблю торт. По цьому відеорецепту у вас завжди вийде чудовий бісквіт для багатьох тортів. Та не забувайте підписатися на канал, щоб не згубити цей рецепт. Дивіться, який він виходить м'якенький, пухкий і водночас трохи вологий.
Наступного разу я покажу, як я роблю торт "П'яна вишня" з цього бісквіту. Думаю, що багатьом смакує тістечко картопля. До речі, завжди дуже шкода ламати такий чудовий корж для тістечка. Але воно того варте. Для картоплі я роблю звичайний крем. Це підбите вершкове масло з додаванням згущеного молока. Туди на тертушці натираю бісквітний корж і формую картоплю. Сформовану картоплю треба обтрусити какао, і тістечко готове. Яке ж воно смачне виходить!